В рамках підготовки до нового сезону івано-франківська «Говерла» провела два спаринги з львівською політехнікою. І у місті Лева, і на домашньому паркеті підопічні Євгена Мурзіна переграли своїх суперників. Якщо у суботу, третього вересня, наші ведмеді були сильнішими у Львові дев'яносто два вісімдесят сім, то через два дні в Івано-Франківську перевага «Говерли» склала цілих шістнадцять очок – сімдесят сім на шістдесят. У Львові галичани не зуміли впоратись з Еріком Колманом, в активі якого двадцять три пункти, тринадцять підбирань та два блокшоти. Досить стабільно провели два спаринги і новачки команди. Зокрема, Уокер у двох матчах набрав тридцять одне очко, Тікс двадцять сім, а Грін двадцять шість. Заключну чверть домашнього поєдинку івано-франківці зіграли у своє задоволення, і наприкінці гри Євген Мурзін дозволив собі залишити на майданчику виключно український склад – Шостуха, Сільковський, Герасимчук, Оснач та Дубнюк. Натомість легіонери мали нагоду перепочити. Здобувши дві перемоги над Галичиною, Говерла у чудовому настрої продовжує підготовку до нового сезону. Другий тренувальний збір, як і минулого року, івано-франківці запланували у Литві.